Вітаю на каналі. Отже, сьогодні е, чудова тема для роздумів і для того, чим молодша людина, тим для неї краще. Звичайна річ, е, мається на увазі е, ну, людина, котра може думати і працює, і, і так далі, вже щось там для себе робить. І навіть, ну, і пенсіонер так само може щось попробувати. Е, я пробую. Ну, будемо так казати. Отже, говоримо про економію. Ойкос і номос – це домашній закон. Бачите, ще до часів Ісуса Христа е, у Римі, в імперії все було чітко пораховано, і коли Христос ходив, то е, митник, митник, е, котрий став е, євангелистом Матвій, він е, збирав е, отакими, ну, не такими якраз монетами, але збирав подать. Тоді срібло йшло, е, було так, що срібло йшло один до двох, один до трьох, потім піднялося, піднялося, піднялося. Зараз е, ну, до, до золота треба було дати е, дві порції срібла, і е, найдорожче то було один до одного, але то такий момент був, е, бо люди ще не розуміли, як воно там цей. А потім вже один до двох, один до трьох, і зараз воно, бачите, що дійшло вже один до вісімдесят, тому що е, срібло в двадцять разів більше добувається і воно тяжке для збереження. Тобто, для кого воно погане? Для банків, для збереження воно е, ну, никудишне. Ну, збирають банки в підвалах, там тримають е, такими слабами величезними по півтони, там, по тоні, ну, е, то срібло для того, щоб, ну, як треба використати. Але розумієте, що, наприклад, унція, унція е, золота, вона буде наполовину менша, наполовину менша, і в, на даний момент вісімдесят грам дорожча. Тобто один охоронець може набагато більше охороняти, а затрати менші. Але ви для себе вдома, чи маєте якийсь свій ящик, чи яке своє місце, що ніхто не знає де. Поза тим е, можна порозкладати в різні місця. І, ну, то ви собі дивіться, це ж, це вже я вас цього вже вас не научу. Як може з часом я про то зроблю передачу, і щоб вам пояснити, як то можна зробити. Головне, щоб воно, найкраще, щоб воно мало або тубу, або слайдер. Слайдер склав, така пластмасова пачечка, заклав і собі спокійно стоїть там і нікому там е, не мішає. Ви собі доклали, маєте більше, маєте більше впевненості, так?
Зберіга, зберігаєте свої е, ну, гроші, де, де, де вам, ну, чи гроші, чи капітали, де вам вигідно. Я то не можу сказати. Тепер дивіться, е, говоримо про раціональне використання своїх капіталів. Тобто берете, ви отримали там першого числа зарплату, чи п'ятого, чи десятого, чи п'ятнадцятого, пишете, значить, там п'ятсот гривень е, на світло, там, якщо на квартирі в селі тисяча, там, чи ще щось там, е, газ е, заплатили, то заплатили, порахували, поділили е, на тиждень на продукти, купили скільки треба продуктів, на продукти брати на оптових базах, чим дешевше, тим ліпше. І маєте купляти чаї і кави, купуйте розсипні, купуйте розсипні чаї для себе, для дому, а для дорогу, для дороги, щоб економити, ви кудись їдете, то купуйте собі термос. Термос то є золота річ. Друге, ніколи не викидайте пакети. Маєте пакети, позбирайте, я би вам, не хочу вам йти зараз в підвал, і, і звідти в мене кухня там в підвалі є, нас ніби, і, і, і виносити вам повний пакет акуратно поскладених пакетів. Маленьких торбинок і великих пакетів. Я е, можу рік не платити за пакети. А це, ще раз кажу, це додаткова, порахуйте, а ну порахуйте. Торбинка коштує одинадцять гривень, велика. дванадцять гривень, дев'ять гривень. А йде людина в магазин, три торби, одну там, другу там купила, там десь не так поскладала, подерла, викинула. Рахуйте все, бо то цент до цента, євро до єврика, і збираються, ну, збираються капітали. Кури людина, кури, так? Кури пачку на день. Будь ласка, отаково один, отакиво один е, король Чарльз, це п'ять канадських е, доларів, вони є е, натуральна валюта, вони не підкладають е, під податки. Якщо в Україні заведуть, завезуть, е, ну, заведуть такий закон, що е, ну, е, золото оподатковувати чи срібло, то краще брати те, що належить до монети. Оце от є якраз монета. І на гроші, бо це фактичні гроші, не мають права їх не прийняти в магазині. Звичайна річ, що ви за п'ять доларів їх не будете нікому віддавати, бо який то сенс брати за тих, ну, не знаю, скільки там канадські коштують навіть, і за п'ятдесят віддавати за п'ять. Але вважається це гроші. А це вже, це, це вже е, звичайна е, інвестиційна, е, інвестиційний кругляк. Це е, не гроші, це просто інвестиція, унція срібла. Так? Е, філармонія, хтось сказав, що е, На них є проба. На цій філармонії, на австралійській проби нема, є написано Fine Silver. І всі знають, що вона зроблена з чотирьох дев'яток срібла. Ну. І от бачите, якщо людина дві пачки кури на день, це вона на місяць дві таких профукує. А якщо людина ще п'є, а в Європі це ще дві, це чотири. Розумієте? І це є сто двадцять п'ять грам срібла. Це вже такій людині можна переходити зразу на золото, бо це є два грами золота. два грама, два злитки по граму, два злитки по граму на місяць. Розумієте, про що йде річ? То вже майже унцію людина може відкласти. Унція – це чотири тисячі доларів. То, що я вам рік назад говорив, а тепер півроку назад говорив, що буде золото дорожати, а срібло, отака от, отака от монетка, було небагато, немало, тисяча шістсот гривень. А ну, покажіть мені зараз. Зараз я її на злом за три віддам. Як схочу. Розумієте? Навіть той, що в ломбарді, якщо воно в суперовому стані, він забере. А хтось купив давніше і зараз має, ну, не тисячу шістсот, а має три повних по факту. Отже, якщо людина навчилася економити, навчилася зберігати, навчилася відкладати, то значить вона вже має якісь активи. Тоді вона вже себе почуває впевнено, вона не, не нервується так, як я, хоч я мав зарплати пів тисячі доларів, як був пастором, так? І, і крім того, а ще як сюди приїхав з Криму, мене виселили через війну, і зарплата ще мені лишалася. І ще крім того, я працював на будові, ще других мав пів тисячі. І так я шпарував, шпарував, що я і машину купив, і хату добудував. Ми разом з жінкою тут добудували хату, так? Ну, ми співвласники нерухомості. І діти наші. Бачите? І це є актив. Нерухомість – то так само актив. Така сама зацінна, як золото. Єдина річ, що продати важче. Ну, але продати можна. На всій товар є свій купець. Далі. Інвестиція в активи, ну, це золото, срібло і проценти. Є ще інвестиції в ті біткоїни. Я вже вам казав, такі речі краще позбуватися. Так само півроку назад я говорив, і більше, і рік назад, і перед тим і два роки назад.
Просто я не можу всі відео зберігати, розумієте, тому що мені е, дуже сильно багато місця займає. Це тисячами зберігати відео, воно для мене там не є аж таке, ну, вже аж так необхідне. Я його поновлюю. От. І оце от, навіть з тих, що я поновив, можна було зрозуміти, що то, е, ну, ті е, активи, котрі туди коштували там, чи навіть золото коштувало три-чотири тисячі грам, зараз вже сім тисяч грам коштує. Розумієте? І воно так сім, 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 шість дев'ятсот, сім сто, сім, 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 п'ятсот, і, і воно там, там це, а хочете ще в банку брати, то треба буде всі вісім віддати. І навіть той, хто ще в банку купить, то ще буде мати цей, той ще собі відложить. Ну, то треба дивитися, то вже треба спеціаліста і, і вважати, на що, на що ви берете. Про, про те, як то я зараз, ну, я, чим я провіряю, це е, розмірами. Я рахую, я вам розкажу як, і магнітом, і вагою. Точно, я маю до тисячної грама вагу. Тобто два волоски жіночок довших кинув, там підскакує тисячна грама. Ну, розумієте? І, і, бо, бо не зробиш. Якщо зробиш підробку, то мусить бути розмір або грубший, або більший, і не буде дзвеніти. Ну, такі речі. Ну, це для вас, хто хоче займатися сріблом, то перше про то подумайте, взнайте, і, і тоді думайте, чи воно вам, ну, нікому нічого не, не насилію. Е, просто кажу, як я роблю, і для того, щоб мати собі якийсь запас на чорний день. О! Далі. З часом, хто такі речі захоче, є коментарі, можете зі мною поговорити, я вам поясню, що як. Якщо хтось хоче придбати, то звертайтеся з часом, я, ну, без питань. Перше звертайтеся, а там будемо говорити. Далі. Впевненість і захист від інфляції. тридцять п'ять доларів була унція. тридцять п'ять доларів була унція. Коли я вже з вами говорив, унція була дві тисячі дев'ятсот. Зараз я з вами говорю перед тим, що було дві тисячі п'ятсот з тих відео, що я навіть дві тисячі двісті е, пішли. Тепер ми вже говоримо про чотири тисячі двісті. А ну почекайте ще місяць-два, три. Подивимося, що буде з тим далі. Я за золото, ну, аж на сто процентів не ручаюся, що воно аж так піде, але срібло, воно буде доганяти. Чому? Тому що його добувають сімнадцять грам, п'ятнадцять грам на один грам золота. І воно має таку ціну зараз в даний момент мати, відповідно до золота.
Тому що воно шістдесят процентів використовується в індустрії, п'ятнадцять процентів використовується для біжутерії, там, для, ну, всіляких таких прикрас. Ну, золото двадцять п'ять процентів, а в індустрії використовується шість процентів. Тому срібло буде потрібніше, потрібніше і потрібніше. Воно є в акумуляторах, е, срібляно-цинкових міги, навіть міги русські, вони в срібляно-цинкові, там є срібло і цинк. Е, і воно є в акумуляторах автомобільних, воно зараз в тих батареях, воно всюди є, і, і без, без, без срібла немає ніякої техніки взагалі по факту. Ну нема такої техніки, котра би була, не мала хоч щось там, бодай якісь контактів пару, чи ще щось, чи комп'ютерів, чи телефонів. Е, ну, бо срібло найбільш провідне і найбільш температуру е, ємке. Тобто воно е, набирає на себе температуру і воно, ну там і температура плавлення досить не, непогана. Тепер е, дивіться, ви відклали собі тих пару копійок, маєте далі, працюєте, знову відкладаєте, маєте далі, працюєте, знову відкладаєте, маєте далі, працюєте, знову відкладаєте. Пройшло п'ять-десять років, хочете купити дитині квартиру і кажете дитині, от ти трохи зароби, а я тобі доложу. Працюй. Давайте її інтерес. Давайте дітям маленьким. Хочете, на, відложи собі. Хочеш, на тобі то відложи. Не вчися до паперових грошей, не вчіть дитину, щоб вона надіялася на паперові гроші. Можете вчити її, щоб вона мала свою копійку відложену і щоб вона знала, що то її. Ну, звичайно, що то не всі мають бути гроші відложені в грошах, в тих, у золоті чи в сріблі. Бо то було би сумасшествие, бо ви сьогодні взяли за сім тисяч, а завтра віддасте за шість, бо, бо ще час не минув. Воно мусить, ну, розумієте, пройти час і воно має піднятися в тих своїх процентах. Так як я вам казав, що сімдесят перший рік, тридцять, сімдесятий рік тридцять чотири долара унція, шістдесят дев'ятий рік, шістдесят восьмий тридцять три, сімдесят перший тридцять п'ять, а потім вже пішло п'ятдесят, сто, тисяча і зараз, ну, так як я кажу, що чотири тисячі двісті доларів. А з біткоїна що? Біткоїни теж є, я вам скажу, біткоїни є такі во, але срібні і золоті. От, такі біткоїни купуйте. Такий біткоін я так само собі один хочу купити, але мені треба ще на чомусь зекономити і щось продати, щось заробити. Ну, то як мені Бог дасть, так буде, як Бог поможе. Розумієте? Відкладаєте, маєте, то є ваше, і ніхто вам того не забере. Прийшла біда, вам не треба е, знімати шибку і ходити Ну, біда, бо, бо є така, я не кажу, то не дай Боже нікому, треба допомагати. Але старайтеся так обходитися, щоб ви ніде ні в кого не просили по людях. Маєте свої, то є свої, а отако старайтеся, робіть собі запас. Не, не, не в баньку закласти, бо е, тих три тисячі пропити, то можна піти файну, е, воно, воно ще, дивіться, воно ще може бути е, файних дві фляжки коньячку, а може бути і одна фляжка коньяку. Файна, або вина якогось файного, шикарного. Ну, розумієте? Замість того, щоб взяти самогоночки з горіхами, колоть-колоть наколатити і дати трошки гранатового соку і пити собі як панок. Ну, вчіться і будете знати. Не знаєте, питайте. Дещо підкажу. Далі. Наскладали тих своїх, е, хтось там кілограм за рік, чи хтось там два кілограма, чи хтось як міг вкласти, хто може вкласти вже як кілограм, то краще вкладати в золото. Тому що е, це вже е, вам не треба там такі великі ці. Ну, я це так для колекції, для показати, для е, пояснити, так? О. Ну і то якась є економія так само. Далі. Прийшла е, потреба, ви е, бачите, той пан, що має гроші на купі, ви зрозумієте, ви маєте на купі гроші. Знаєте, як колись в кінах показували так, чинь-чинь-чинь, потріс тим е, мішочком. Там дзень-дзень-дзень-дзень-дзень-дзень. Ага, є щось? Прийшов пан. Як би там не було. Дивіться, Павло що каже? Небагато з вас таких е, панських і небагато з вас достойних, що ви так себе там, ну, піднімаєте. Звичайна річ, що він каже, що не можна бідаря ображати, але бідар має розуміти, що він є бідар. І ніколи не думайте, бо, бо каже, що Бог не дивиться на обличчя. Стосовно гріха, так. Стосовно гріха Бог не дивиться на обличчя. Факт, бо людина як ми не жила, він на то не дивиться. Але стосовно вартості людини, скажіть мені, будь ласка, хтось може е, придумати літак, як робити, працювати десь там в тій сфері, е, хтось може бути великим економістом і так далі, тому подібне. Прийде той, що може робити літак, і що може бути економістом, і дадуть йому в руку кельню, покажуть раз, два, як кидати, розтирати, і стане і буде розтирати. Знаєте, як один з американських президентів до нього прийшли, здається мені, що то, чи то Кеннеді, чи хто, ну от я не знаю, прийшли на, до нього щось там питатися про пораду, він завів на город, каже, подивися, яку я файну помідору виростив велику.
Тобто той, хто робить літаки, штукатурити буде. Але не кожен той, що штукатурить і шпаклює і так далі, буде робити літаки. Є різниця в людях, є. Запам'ятайте, все є. Чомусь хтось президент, хтось депутат, а хтось звичайна людина. Яким шляхом воно стало, неясно, але різниця є. Не кажіть, що нема, бо, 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 бо ви навіть у його офіс не зможете зайти. Будете сидіти там місяць, щоб до депутата добратися, так? Колись можна було до царя прийти під ворота. Чому? Бо тоді цар хотів все знати. Він, він, він був найперші царі римські, е, ті імператори, вони були, австрійські імператори, вони були добрими економістами, вони вчилися в економічних школах, вони були капіталістами від, від, від золотої букви. Розумієте? І вони, до них було близько прийти, і вони знали, чули свою імперію. А теперішні можновладці, вони того не відчувають, розумієте? Вони наскільки е, розум втратили, що навіть не могли з тих доларів позбирати американські ті шлювки навколо на грошах. Наробити собі цей. Ну, то, то, ну, то таке, е, нема нічого тайного, щоб не стало явним. О, бачите, як воно є. Отже, що ми говоримо? Висновки. Пишемо собі свої витрати. Місяць часу прожили, дивимося, на що ми тратили. Як мені один поляк казав, я ще коли їв свинину, я кажу, то є там, пані коханий, така ківбаса живецька, живецька, шинкова. Ну і такий пан Поплавський, він має фірму гранітову у Варшаві, на Колійові зараз, мав на, десь там за Вісляном. І каже мені, пані Миколаю, пан є для того, щоб się napakować, czy dlatego, żeby być sytym? І приніс мені, поставив пачку кабаносів. Якби я їв свинину, я би найперше взявся за кабаноси. Чому? Тому що воно маленьке, там е, сухеньке м'ясо, раз-два попало, чаю випив, і воно сили дає до роботи. І економія. Не треба їсти кілограм, не треба платити купа грошей, з'їв чуть-чуть меншого, канапочку, і ще економія на здоров'я. І економити на здоров'я треба так само, бо купили каву, змололи каву, маєте дешевше. Купили термос, залили чай чи каву, взяли на роботу, маєте дешевше. Не йдете дванадцять разів до автомата і не викидаєте за ті еврики свої.
Порахуйте, хто в Європі, як так тако, бах-бах, там два євро, три євро, чи п'ять євро, чи десять євро. Так Кока-Кола в автоматі коштує п'ятнадцять разів дорожче, як в магазині. Ну, треба вам того? Ну, ну, то як вам треба, то треба, то ви самі маєте знати. Ну, вчіться, ще раз кажу, вчіться економити, вчіться відкладати, вчіться бути паном своєї долі, а аби ви тримали себе, о, так як я, за бороду моцно. Є борода, там можна за щось злапати. Ну, розумієте? Так само гроші. Нема грошей, за що злапаєш? В кишені вітер гуляє. І що, і що зробить та людина? Прийде і на, на роботу хоче проситися, а отаке. А той, хто має гроші, має капітали, має впевненість, е, дзвонить, я пам'ятаю по собі, я е, у Варшаві працював, до мене дзвонять, я кажу, пані, за такий піньонс, тоді то, правда, було не так багато, п'ятнадцять злотих на годину, але то було п'ятнадцятий рік, шістнадцятий. Так, п'ятнадцять злотих, потім двадцять. Кажу, за такий, а він каже мені за дванадцять. Пані, за такий піньонс сам пан працює. До відзення. Поляк мене закликав, попросив мене е, і знав, що я приходжу працювати за п'ятнадцять злотих. Я шефові своєму відмовив по граніту. Думаю, піду там, шеф каже, та відложимо як щось. Прийшов туди, він мені каже, я będę dzisiaj пану по дванадцять злотих платив. Я навіть не дивився на браму. Я думаю так, щоб я йому не заїхав в вухо. Я легонько через паркан перейшов, переступив, бо то невисокий. Так чуть-чуть легонько перейшов. Кланямся до відзення. І на тім кінець. Більше моєї ноги там не було. Позвонив до Павла. Павло каже, добре, давай, дісяй то дісяй. Пішли працювати. Розумієте? Я, але я мав в собі впевненість. Чому? Тому що я знаю, в мене гроші відложені, в мене проблем з тим немає, як не той, то я піду в неділю працювати, а я той день, а цьому я за дванадцять робити не буду. А якби я не мав ніяких грошей і ніяких капіталів, і якби я ще курив і пив, то я би пішов робити і за дев'ять злотих, і за вісім злотих. А тоді на сході Польщі робили і за шість. Ну, так людей притискали, за дванадцять годин сімдесят злотих платили. Ніби дали житло, ніби то сімдесят злотих. Люди добрі. Кошмар.
От. Маєте в собі впевненість, маєте відложено, значить ви є хтось. А як ви лише починаєте, по чуть-чуть, полегонько, полегонько, почніть, і Бог вам поможе на кожному кроці. Почніть економити, почніть складати, і Бог вас не обмине. Бог любить тих, хто любить порядок, і хто любить відкладати, і хто шанує то, що заробив, працю своїх рук. У Біблії сказано конкретно, немає нічого більшого, як заробити і тішитися з праці своїх рук. Там не сказано, що профукати працю своїх рук. Розумієте? Пам'ятайте, то я молодшим як дітям, старшим як, як братам і сестрам, а ще старшим то як дитина. Дякую, кланяюся і запрошую.